Всім привіт! З'явилося трошки часу і вирішила записати відео «Факти про мене». Перший факт. Мені вже майже 35 років. Так, час плине дуже швидко. Інколи просто не віриться, що вже 35 скоро. Факт номер 2. Яка в мене перша освіта? Як ви думаєте, моя перша освіта – інженер-конструктор. Так, вона електротехнічна. Я закінчувала електротехнічний коледж, а потім електротехнічний виш. Так що не гуманітарій спочатку була. Пропрацювала конструктором 5 років, а потім був період, коли я робила торти на замовлення, тому що дуже полюбляла випічку, і я дуже багато виготовляла різних тортів з глютенчиком. Все це було на пшеничній муці. Зараз я також роблю торти безглютенові, бісквітні роблю. І роблю крема або фруктові, або це може бути згущене молоко кокосове, або вершки кокосові. Я не дуже полюбляю крем з кешю, як роблять, ну таке. Потім я засіла вдома з Сашулею, тому що були в нього проблеми, які ви розумієте. І зрозуміла, що з декрету я навряд чи вийду швидко. І почала вчитися так, щоб можна було і займатися з дитиною, і так заробляти кошти. Факт номер 3. Я дуже обожнюю дітей, тварин, природу. Для мене джерелом натхнення, сил, енергії може бути прогулянка на природі, спілкування з тваринами, побачити якісь нові місця. Ну, ось такий релакс. Четверте. Чому я не розмовляю на українській мові? Дуже б хотіла цього, дуже намагаюсь, щоб зробити так, щоб моя українська була краще.
Так що ви мене вибачайте, не засуджуйте так строго. Ну, так вийшло, що я жила в такому регіоні, але насправді ми дуже патріотичні. І наша родина, і навколишнє середовище. Ми дуже любимо нашу країну і наших людей. Моя дитина не розуміє української мови, тому поки для мене ця тема така болюча, мені дуже важко переходити, тому що Сашуля не розуміє. Або мені треба спілкуватися українською мовою з оточуючими, а з Сашулею тоді переходити на іншу мову. Ну, я поки намагаюся якось балансувати <laughs> і вдосконалюватись. Факт номер 5. В мене це вже другий шлюб. Сашуля від першого шлюбу. Зараз ми в дуже гарних стосунках з першим чоловіком. І все, що можна було вияснити, що було між нами там не так, чи якісь непорозуміння, ми вже давно пройшли і все з'ясували. Тому зараз і ми з ним в гарних стосунках, і тим паче Сашуля дуже добрих, він дуже любить батька, дуже радіє зустрічі з ним, дуже гарно проводять вони час разом. Ну, ось я теж дуже радію цьому. Зараз вже в мене другий шлюб, я теж задоволена. Сашуля дуже гарно відноситься до мого чоловіка, в них дуже гарні стосунки. Факт номер 6. Я не розумію і не спілкуюся, не товаришую, так скажемо, з дуже заздрісними людьми. Я це не розумію. Я не розумію людей, які пліткують про інших за спинами. Ну, можна щось там, якийсь факт обговорити, але не пліткувати, не засуджувати, не тикати пальцями. Ну, оці всі козні я просто не переношу. Тому я просто з такими не товаришую, не спілкуюсь, тому що я вважаю, що якщо вас переповнює там заздрість, а в когось отак, а в мене не так, а могло бути отак, а в того ось так, то у вашому житті проблеми. Звертайте увагу на ваше життя. Ви його творець, не хтось інший так зробив, що в нього добре, а у вас погано. Ні, такого немає. Ви творець свого життя.
Ви обираєте людей, які вас оточують, ви робите дії, які сприяють тому, щоб ви були щасливі, оточуючі були щасливі. Ви можете, звісно, втомлюватися, ви можете перевантажуватися, це все нормально. Але когось там звинувачувати, якогось там сусіда або подружку і цьому заздрити, ось я це не виношу. Це факт про мене, що я не виношу таких людей, я не можу з ними товаришувати і спілкуватися. В них немає уявлення, що їх зробить щасливими, що в їхньому житті треба робити. Все повинно бути про них в їхньому житті, не про когось. Ось це буде робити їх щасливими. А якщо людина розпиляється на оточуючі і там і сям всіх обговорює, всім заздрить, то я такого не розумію просто, не виношу. Людина повинна розуміти, бути цілісною, розуміти, що вона прагне, яке вона життя прагне, що вона робить для цього, що вона робить для того, щоб була сама щаслива, оточуючі були щасливі, якими вона хобі хоче займатися, що їсти, що одягати, все це вона повинна знати про себе і не орієнтуватися на інших людей для того, щоб не заздрити, а потім вже ділитися гарними емоціями, своїми переживаннями. Це нормально, це ось нормальна дружба. Так, вже збилась з рахунку, який там шостий, сьомий факт. Буду казати наступний. Наступний факт про мене – це для мене важніше людина, її самопочуття, здоров'я, ніж речі. Наведу приклад. В мене не супер там чистота. Так, я полюбляю, щоб все було на своїх місцях, там, ну, грубо кажучи, носки там на полиці для носків, там, ну і так далі. Там, ложки складені, тарілки к тарілкам. Але якщо там я втомлена, чи хворію, чи не встигаю і щось не прибрала, для мене це не буде катастрофою. Так само я не вимагаю від інших людей, якщо вони не встигають або кажуть, я зроблю це завтра, або в них інші пріоритети. І, ну, Ми не повинні робити сверх своїх сил. Не може бути такого, що одна людина напрягає інших через речі, а інші вже страдають від морального тиску, вони страдають від того, що в них інші пріоритети, вони страдають від того, що в них не вистачає часу на задоволення своїх потреб, це якісь хобі, це здоров'я, це щось почитати, самоосвіта. Не вистачає часу на якесь тренування, на йогу, на медитацію, на ту ж прогулянку. Якщо ось це нервове перенавантаження буде накопичуватися, а ви там працюєте, займаєтеся з дітьми, все складаєте по полицям, то це вже нагадує тривожний розлад, і ви починаєте не шукати ось цю енергію і місце сили, місце релаксу. Хобі нам потрібні для того, щоб набратися сил і тоді роздавати цю енергію. А якщо вже її немає, ось як ви можете бути щасливою, задоволеною, все робити з задоволенням, ну, якщо вже немає сили, енергії. Ось тому що я завжди ставлю на перше місце здоров'я, самопочуття, якісь базові потреби, а потім вже там речі. Ну, обслуговувати речі, я вважаю, що люди не народжені обслуговувати речі. Ми народжені для того, щоб щось для себе зрозуміти, зробити якусь користь у суспільстві, зробити все, щоб жити щасливо, для того, щоб ваша сім'я була щаслива, якщо ви бажаєте сім'ї і так далі. Може, ви зовсім там одиночка. І наступний факт, як доповнення попереднього, це те, що я не обслуговую свої страхи. Коли я розумію, як жива людина, як усі, що я починаю на чомусь циклитись, ну там гарний приклад – це там здоров'я мого сина, або те, що я щось не встигаю. Ой, у світі немає жодної людини, яка все встигає. Тому що якщо ви все встигнули, то ви ще плануєте наперед. Може, людина в депресії лежить і нічого не хоче, і нічого не планує. Ось такий варіант. А якщо людина щось планує, щось хоче досягнути, то вона Весь час щось планує, записує собі плани, їх робить, потім ще планує, планує, планує. Все встигнути нереально. І якщо ми беремо бит, то це така штука, та й робота також. Робота не буває кінцевою. І бит не буває кінцевий. Не можна так зробити, щоб все заморозилось і через день-два все було так само чисто, гарно і т.д. Я думаю, що це всі розуміють, але для тривожних людей ось це розказую. Може, комусь це допоможе. Тому я не обслуговую свої страхи, якщо я ловлю себе на думці, що починаю тривожитись, ну, може, за прильоти, або що буде через півроку, якщо війна не закінчиться, або починаю думати, там, що мало встигаю консультацій проводити, а хотілося б більше, то я починаю собі казати: так, Іра, ти робиш стільки, скільки в тебе вистачає часу, ресурсу, енергії, тим паче, що якщо ти упахаєшся, то в тебе просто не вистачить ось енергії для того, щоб записати лишній раз відео, взяти лишню консультацію провести, позайматися лишній раз дитиною, запланувати якусь подорож на природу, допомогти батькам, рідним, щось нове вивчити і так далі, займатися спортом. Тому ось я намагаюсь балансувати і так влаштовувати графік дня, тижня, щоб бути у цій гармонії. І останній факт, який я вам хочу сказати, це те, що я щиро хочу допомогти діткам з особливостями, і тому знімаю ці відео, і щиро хочу допомогти батькам все пізнати швидше і не втрачати часу, щоб розуміти, що корекційну роботу треба проводити по дефіцитам, по онтогенезу розвитку і не гаяти часу. І паралельно, якщо дитина гальмує, не так швидко розвивається або є відкати, шукати причину. Тому що в мій час, 6 років назад, все було по-іншому. Було мало інформації, і коли я пішла до педагогів з Сашею, я стикнулася з тим, що вони працювали не по онтогенезу розвитку і пару сходинок пропустили. Тому Саша гальмував і не міг почати розвиватися. А коли я вже вивчилася і надолужила ці ступені, то сходинки, то Сашулька почав розвиватися. Ще раз прошу не засуджувати мене за українську мову. Я намагаюсь все згадати. В школі початковій я вчилась на українській мові, а потім в коледжі, в університеті вже було таке 50 на 50, а може й менше. <laughs> Ну, не хочу тут в подробиці впадати. Тому ось таке відео трошечки розказала про себе, кому було це цікаво. І це як бонус для україномовної аудиторії. Всім до побачення, ставте лайки, підтримуйте нас. Збройні Сили України вперед! Віримо в нашу перемогу. Всім здоров'я, терпіння. Пока-пока.